Альф, ти знаєш, що телевізор не вімкнутий?
Давай 5.
Давай 4.
Кейт, де ти тримаєш великі каструлі?
Нащо тобі?
В тостері кіт не вміщається. Я робив усе, що міг, щоб якось згаяти час. Одне я знав точно. Синє мені не личить.
Здрастуйте. Я приїхав подивитися будинок. Можете подивитись, але ви його не купите. Чого це не куплю?
Клас! Тепер і в підвалі будуть меблі.
Зв'язок з Мельмаком. Алло, Скіп, Ларі, Мафі, говорить Гордон. Я дуже за вами всіма скучив. Прилітайте. Я вас познайомлю з цими чудовими людьми. А потім ми гуртом з'їмо їхнього кота. А тепер скажи, що ти мене любиш.
Альф. Альфа доведеться залишити самого.
Хіба це така велика проблема?
Він уже 6 місяців нічого в домі не підпалював.
Здрастуйте всі.
Здрастуй, милий.
О, добре, ти вже дома. Що ти мені приніс?
Нічого.
Те саме, що й учора приносив. Озохенвей.
The gas is on.
Газ увімкнутий, але я забув запалити вогонь.
Oh well.
Та краще пізно, ніж ніколи.
Справді дуже голодний, навіть не подякував.
Дякую.
Your eyelids
Твої очі заплющуються,
You
твоє тіло важчає, ти засинаєш, ти більше не кіт.
are no longer a You are
Ти лангет.
Would I be
Я подам у суд на вас, чи ви подасте в суд на мене?
It's for you.
Це тебе.
Таннер, ти там? Так. Секундочку.
I suppose
Ти, мабуть, думаєш, що дуже розумний.
Wait, wait.
Підожди, підожди.
Okay, go ahead.
Все, давай далі.
Done.
Готово.
Нарешті таки випробуємо газову шашличницю.
I got the barbecue.
Я тут розпалив багаттячко.
Шини так гарно горять.
Альф.
А я хіба не стерпний?
Ні, Альф, що ти?
Добре.
О, добре, ви не спите.
Геть звідси.